У нас є гість студії, друзі, Ольга Федорова, це вихованиця.
Угу.
Це вихованиця центру «Індіго».
Центру Індіго.
Є у нас титул, не у нас, а у Ольги.
У неї.
Заходьте, заходьте, будь ласка. Міні-міс Євросоюз. На конкурсі співали?
Так.
Так? Чого ти така скромна? Ти міні-міс Євросоюз. Ти маєш зайти отако в студію, отако стати і тако, ну що?
І що, залипаємо для вас, хлопчики? Ну що?
Що, ви готові чи ні? Давай, давай.
Якщо ми готові, ти готова, Оль?
Да.
Друзі, пісня Venus. Танцюємо.
Олімпійський.
Це.
Мені здається, просто муфло.
А, ну може бути.
Вона нас надурила.
У вишневому саду там соловейко щебетав. Додому я просилася, а ти мене все не пускав. She's got it, your baby, she's got it. I'm your Venus, I'm your fire and your desire. Well, I'm your Venus, I'm your fire and your desire. He opens very crystal eyes, making every man a man. Black is the dark night she was, got to no one else get. She's got it, your baby, she's got it. I'm your Venus, I'm your fire and your desire. Well, I'm your Venus, I'm your fire and your desire. Your baby, she's got it.
She's got it. Your baby, she's got it. I'm your Venus. I'm your fire and your desire. Well, I'm your Venus. I'm your fire and your desire. She's got it.
Скажеш, коли ще?
<laughs> А, чесно, дуже класно. Давай п'ять, Оль.
Ти найкраще.
Ти найкраща, а ми тут дуркуємо.